Як багато різнобарвних квітів розквітають на нашій землі. Їх так люблять всі люди на світі, і дорослі, і діти малі. Малята, а ви знаєте, які квіти прикрашають наші квітники восени? Це і айстри, і жоржини, і хризантеми, але серед них є одна дивоквітка. Відгадайте, як вона називається? В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий. Так, малята, це справді чорнобривець. Серед осіннього пейзажу ці квіти горять, наче вогники. Квіти чорнобривців дуже люблять в Україні. Їх можна побачити на квітнику майже біля кожної оселі. Запрошую вас на квітник нашого садочка. Малята, ось ми з вами завітали до нашого квітника. Помилуйтеся чорнобривцями. Подивіться, які теплі, затишні, золотаві, жовто-гарячі. Іноді і бордово-коричневі відтінки мають ці квіти. Вони радують око і заряджають нас енергією. А ось тут у нас росте одинока айстра. Чорнобривці огорнули її, ніби говорять: не хвилюйся, ми з тобою. Квіти чорнобривців мають специфічний сильний аромат. Причому квіти пахнуть слабкіше, а листя сильніше. Погляньте, малята, між квіточками є пуп'янки. Давайте розглянемо їх ближче. Ось з кожного такого пуп'янка, якщо буде хороша погода, не буде морозу, з'являться нові квіточки. А ось біля цих пуп'янків вже є квіточки, які перецвіли і перетворились на ось таку суху коробочку. Давайте зірвемо одну з них і подивимося, що там всередині. Подивіться, скільки тут насіння. І з кожної насінинки навесні може вирости квіточка. Пропоную зібрати насіння з чорнобривців і навесні висіяти на нашому квітнику.